Приготуйте мені жиле у пляшці. Буде зроблено. Ой, вперше таке бачу. Зрозуміло. Подивимось, що я маю. Кола, це те, що потрібно. Дивіться, як я можу. Правда, круто. Я обожнюю коло. А якщо без рук, прикольно. Смакота. Ой-ой-ой. Не треба, не треба. Врятуйте. Щось мені недобре. Ну, я сморі. Фу. Вибачте, я сама не чекала. Гаразд, час засипати скітлс Думаю, малі це дуже сподобається. Ух ти, У мене ще є кленовий сироп. Його також додам. Чим солодше, тим краще. Кришку закриваємо і пляшку бавтаємо Ось так ось. Ой, кришка прилипла через сироп. Відстінь. Допоможіть мені. Підкривайся, не рідниця. Ще чуть, чуть Все нормально, рідненька. Рядок. Ой-ой-ой. Сироп прилип до моїх нігтів. Зато пляшка тепер відкривається. Що ж, шкода, манікюр. Let's go! Нічого. Головне нагадувати малюка. Дроблю з коли за допомогою заморожуючих сприєм. Mm -hmm. Подивимось. Ідеально! Бабуся що заснула. У нас челендж. Дивись, класно я вигадала. На мою думку, це перебір. Простіше взяти джем, варення чи мед. Я оберу мед. Маля, я вже лечу до тебе. Ой, загралася. Заморожу цього милашку і всі справи. Просто ми. І цим ви хочете здивувати її. Подивимось, що ви зможете їй запропонувати. Я візьму колу, як вона й просила, шеф те, що міє робити трюки. Налью колу в сковорідку. І додам мармеладних ведмедиків. А щоб вийшло желе, потрібний желатин. Добре, що він у мене завжди під рукою. Тепер залишилось лише перемішати та залити назад у пляшку. З лійкою набагато зручніше. Ура! Жиле майже готове! Воно виглядає так апетитно, я в захваті. Пляшка заповнена, можна заморожувати. Це моя остання технологія. Супер фриз Одну мить і жиле готове! Ось так. Краса. Ого! Браво, шеф! Легко, але дякую. Думаю, ідеально згодна. Не забудьте про ваш мед. Ой, точно, дякую, що нагадала. Він також готовий. А мої долоні замерзли. Ой, ні, як холодно. Що робити? Я не відчуваю рух. Зараз падую, може вони зігріються. Ой, вийшло. Слава Богу. Бабуся в порядку. Маля приймай желе Ух ти, Одразу три. Не знаю, з якого почати. Який милий! Вирішено ти перший. Привіт, падмежа! Що ти приніс мені? Зараз дізнаюсь. Жили з меду? Прикольно! Він має бути солодким та смачним. Вийшло непогано. Так, цілком Ух ти, моя улюблена кола. Що ж там всередині? Цікаво. Із задоволенням спробую. Це важко, але виглядає шалено. Анука? Хай! Hey, мені подобається, це дуже смачно. Дякую, Шеф. Що ще лишилося? Mm -hmm. Так, вжили від сестри. <нах> Вау, я бачу цукерки. Яке воно гарне! Божественно! Супер! Це найкраще жилище що я коли-небудь їла. Однозначно перемогла сестра. Як же так, є! Дякую, малятка! Молодець, нупа. Моя наступна страва вафлі. М -м, чудовий вибір. Що? А, зрозуміла. Я не вмію їх робити. Ну, добре. Щоб зробити тісто для вафель, потрібно взяти борошно, яйця та вершкове масло. А тепер додам цукор та молоко. Чудово! Де мій вінчик? зараз бабуся покаже клас. Я мішаю так швидко, що у вас немає шансів випередити мене і справді. Бачила, як я можу. Чудова бабусю. Хорця старенька. А чи не простіше збити міксером? Сили краще поберегти та виявити фантазію. У мене вже є чудова ідея. Думаю, маля її оцінить. Я приготую для нього різнокольорові вафлі. Це тісто стане червоним, а це жовтим. Це зеленим та синім. Можете не намагатись, ви не маєте шансів. Це ми ще подивимось. What? Ну ви даєте okay. Навіщо так напружуватись? О, можна додати нотело. І перемога буде за мною. Hey. Бабуся та шеф нічого не розуміють у їжі. Шоколадну пасту люблять усі. Поки вони сперечаються, я вже приготую вафлю Ой, гаряча, але така запашна. Так і з'їла її сама. Не можу втриматись. Крутяк. Я геніальна. Це дуже смачно. Ням-ням. А як же малюк? Так не можна. Ой, ну нічого, я зараз ще зроблю. Дивись, знову не з'їж її. Добре, що у бабусі все під контролем. Як смачно пахне! Перемога буде за мною. Ага. Ха! Ось ще. Моя вафля набагато красивіша. І як вам таке? Вам не перемогти, бабусю! Ні за що і ніколи. Не сподівайтесь, ой, повний вліт. Ці паплі просто смакота. Вибач, мала, але я не можу зупинитись. Що? У нас взагалі-то челендж. А що я? Я нічого. Ну не зліться. Я ще зроблю. Ось бачите? Ой, а де тісто. Ой, вона скінчилась. Як же так? Що ж мені робити? Вигадала! У мене в рюкзаку завалялась пачка лапшини. Приготую вафлю з неї. Треба тільки залити окріп і трохи почекати. І локшина буде готова миттєво. А решта зробить вафельниця. Є! Ось так. Кладемо і запікаємо. А поки що даємо зайве. Це так смачно, скільки можна їсти. Ось не Моя ідеальна вафля вже готова. Вийшло чудово. Розріжую на дві частини, хай буде веселка. А хмарки зроблю із вершків. Клас прикрашу їх посипанням. Це заявка на перемогу. Вийшло і справді дуже красиво. Але у бабусі свій секрет успіху. Морозиво баскін Робінс, полуниця та пудра. Малій точно сподобається, я в цьому впевнена Краса і смакота. А головне корисно. Цікаво! Бабуся така молодець. Потрібно і мені постаратись, щоб такого вигадати з вафлею Я посиплю її сирним посипанням. Точно! Нука. Сиру багато не буває. Треба додати ще. А -а. Ой. Ах. <клес> У ніс потрапило. Лоскідно. У тебе все гаразд? Ти вся забруднилась. Треба бути акуратнішою. Та гаразд, буває. Ой, дивись, обличчя чисте, а руки я ближу. Смачно. Ну й манери. Хочете спробувати? Ні, дякую. Ну й добре, ми готові. Топчини? Як незвичайно! Цікаво, ніколи такої не їла. Хромка. Хромка. Але не смачна. Hey, yeah. Жах, Я такого не буду. Що? Ну ось! Ух ти, райдожні вафліки. Так гарно виглядають! Спробуй на смак. Прикольно. Мені подобається. Чудово! А це, що вафлі з морозивом? Ідеальне поєднання. Ти ще й з полуницею! У мене вже течуть слинки. Краса. Так, це неймовірно смачно. Я точно хочу з'їсти все. Бабуся ти перемогла. Вітаю тебе! Так, зараз буде щось цікаве. Гей, бабуся, не спи. Та що ж таке? Ось і перше завдання панкейки. Ну чого сидимо, готуйте. Та це ж моя коронна страва. Не будемо гаяти час. Моя онучка вже давно зголодніла. Включаємо плиту беремо ополонник набираємо тісто і смажимо. Це дуже просто. Ось і готовий перший панкейк для моєї онучки. Ну, ви даєте, Жодної фантазії. Я зроблю найяскравіші панкейки для сестрички. Їй точно сподобається моя ідея. Наливаємо. А тепер додамо трохи кольору. І ще крапельку. Тепер добре перемішаємо. Ось це так. Виглядає дуже круто. Ну, а тепер вирушай на пательню. Здається, готове. Скоріше на тарілку, доки він не згорів. Я зроблю панкейки всіх кольорів веселки. Що ж, прикрашу я панкейки вершковим маслом і клиновим сиропом. Смакота. Cool. Які ж вони гарні. Такі oh, really? кольорові. Додам до них маршмеллоу і я точно виграю. Чудово! Все буде смачно! Справжня смакота! У мене вже слинки потекли. Okay. Додам ще кольорового посипання і можна подавати. Вийшло oh, круто! Really? Дітям шкідливо їсти солодке, тому я прикрашу свою страву яйцем пашот. Беремо каструлю з водою та ставимо на плиту. Обов'язково робимо в ній вир і в киплячу воду виливаємо сире яйце. Ось і весь секрет. Додамо панкейки трохи шинки та прикрашу салатом. Наша страва майже готова. Акуратно дістаємо наше яйце та кладемо на панкейки. Останній штрих посипати петрушкою та можна подавати. Чудово! Пишаюся собою. Фу, Гедота. Ви закінчили? Давайте спробуємо. Ух ти, Вони всі такі апетитні. Мабуть, почну з цих. Ням-ням. Це дуже смачно. Ух ти, вони такі яскраві. І дуже-дуже смачні. Це явно мій фаворит. Так, а що тут у нас? Ой, фу, який жах. Ні, я це навіть пробувати не буду. Перемогли кольорові панкейки. Це дуже смачно. Ура! Тепер я хочу піцу. Ота! Зробимо! Гарний вибір. Для початку виріжу сматочок із тіста. Візьму томатну пасту і гарненько промажу нею нашу піцу. Потрібно робити це обережно, щоб не промазати. Ось так ось. Як добре, що мій пентлик завжди під рукою. За його допомогою готувати набагато легше. Натру побільше більше сиру. Вийде дуже смачно. І нарешті беремо папероні. Піца майже готова. Що це ти робиш? Ой? Упс! Ох, ну ти розтяпа. Ех, пропала моя піца! Що? Це мені? Величезне спасибі. У мене є ідея. Зроблю солодку піцу, і вона буде найкрутіша. Додам я маршмелу замість соусу. Піца буде дуже крута і дуже смачна. Що це тут? Скітлз? Це мені підходить. Використовую його для начинки. Викладу різними гарними рядами. Вона ідеальна. Треба вигадати щось незвичайне. Так, у мене є ідея. Розпарбую піцу у чорний колір. Додам трохи барвника та розмажу його. А в цьому мені допоможе пензлик. Основа для моєї чорної піци готова. Беремо томатний соус і поступово розмазуємо по тісту. Ось так вже гарно виходить. Майже готово. Звісно, яка піца без сиру. Його шкодувати не можна. Є, залишилося додати начинку. Думаю, для такої незвичайної піци ідеально підійдуть морепродукти. Awesome. Так, просто краса. Наші кухарі вже готові відправити свої піци до духовки. І, -і готово! Гарячу піцу можна подавати на стіл. О, ні! Oh, Що сталося my. з моєю піцею? Вона зіпсована! А з моєю піцею все гаразд. Який приємний аромат від моєї. Час спробувати. Ого! Це що за дивна піца? Вона чорна і чому на ній мушлі? Фу! Ого! Яка красива піца! Спробуємо. Це дивно, але піде. Та що там далі? Це ж моя улюблена папероні. Як смачно. Так, перемогла ось ця піца. Дякую, онучка. Приємного апетиту. Тепер я хочу морозиво. Зроблю для своєї онучки найсмачніше морозиво. Звичайно ж, додаю до нього тортик. Вже уявляю, який сподобається мій десерт. Що ж, час приступати. Найголовніше дрібно нарізати кожен шматочок. Тому беремо лопатки. І якнайшвидше починаємо молоти торти. На тобі! отримуй. Що це? Чому я вся у бісквіті? Молода людина. Що ви собі дозволяєте? Вибач, трохи захопився. Що може бути простішим, я зроблю найкраще морозиво. Так, буде ідеально. Втім, як і завжди. Час додати прикрасу. Натру трохи лимонної шкірки. Жовтий колір усім подобається. І куди ж без листочка м'яти? А тепер мій секретний інгредієнт. Додаю димну воду. Так же гарно. Знову придумала дурницю і радіє. Адже треба готувати з любов'ю. Тільки так страва стане найсмачнішою. Здається, щось пішло не так. О, вже ці молоді сучасні страви. Майже готова. Okay. Залишилося полити моїм улюбленим сиропом і можна пригощати онучку. Ну ось і готово. Краса. Що ж, морозиво готове. Залишилося тільки покласти його в миску та прикрасити. Okay. Так. Думаю, я на правильному шляху. Виглядає круто. І куди ж без збитих вершків? Моя сестра їх просто обожнює. Класно. Для прикраси візьму скітелс. Вони такі яскраві. Морозиво буде найкрасивішим. А ще трохи наших улюблених орео. Та додати солодкі трубочки. Чогось не вистачає. Так, шоколадний сироп. Можна, я візьму в тебе небагато? Чудово! Дякую. Останній штрих. І готово. Ну що, ви готові похвалитися своїми морозивом? Та і вперед. З чого почати? Ох, як тут багато всього. Спробуємо. Це найсмачніше морозиво в моєму житті. Дуже смачно. Так, подивимося, що у нас okay. тут. Що? Чому на ньому листочок? Дивне воно якесь. Обійдемося без листочка. Який жах! Я не хочу це їсти. Добре, спробую останнє. Ой, воно таке дивне, але досить смачне. І так, перемагає ось це морозиво. Так, я переміг.